В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Стікає рік. Мінорний грудень, як завжди, довершує справи річного кола, потроху наближаючи нас до зимових свят. Та й нині у щоденні є події, окрім гарячих, на яких хочеться закцентувати. Поет Віктор Баранов написав такий вірш-верлібр. Відстань від землі до неба вимірюється зростом людини. Відстань від неба до землі вимірюється дощем. Відстань від землі до людини вимірюється висотою колоска. Відстань від людини до землі вимірюється життям. Поети-філософи завжди спонукають до роздумів і бажання продовжити їхні спостережливі образи та асоціації. Як виміряти, наприклад, аж 9 десятиліть діяльності широко відомої газети «Червоний гірник» від редакції до читача. Напевне, лише серцями усіх працівників за цей тривалий час. Скільки відомих журналістів, письменників, дослідників ріднокраю тут працювало, скільки матеріалів було надруковано. Серед них колишній, до речі, і редактор газети Микола Антонович Миколаєнко, у якого особистий високий вимір долі 95-ліття співпало у ці дні із згаданим ювілеєм «Червоного гірника». А от про першого редактора газети донедавно було мало що відомо. Проте криворізька журналістка Тетяна Воронова, яка віддала цій газеті ледь не 40 років праці, таки дослідила цю майже детективну історію. Коли газета, як то мовиться, розпочиналася, до Криворізького округу входили Апостолове, Нікополь, П'ятихатки і ще 10 районів, окрім Кривого Рогу. Так от, із переказів працівників редакції виходило, що першим редактором «Червоного гірника» був напрочуд врівноважений чоловік років 30-35, який підтримував журналістів і любив газету. Він був латиш Ян Скрастень. Архіви знищила війна, і тривалий час існувала версія, що Ян Скрастень загинув десь у жахливому 37-му.
Та якось пощастило в архівах колишнього відповідального секретаря «Червоного гірника» Михайла Криворукова знайти вирізку із газети «Правда» про присвоєння звання Героя соціалістичної праці академіку Академії наук Латвійської Республіки Яну Петровичу Крастиню за великі заслуги у розвитку історичної науки та у зв'язку із 90-літтям. Дата указу – 1 серпня 1980 року. Криворізькі журналісти встановили, що Яна з Крастиня звали поміж собою близькі люди Янісом – Яніс Крастинь. Ім'я злилося із прізвищем. Пошук тривав далі. Врешті таки з'ясувалося, що перший редактор «Червоного гірника», переживши чимало випробувань долі, став професором одного із інститутів Латиської академії наук, написав кілька монографій, отримав дві державні премії. Остання, наприклад, монографія досліджувала земельні відносини у Латвії початку ХХ століття. 92 роки життя відвела доля Яну Петровичу Крастиню, першому редактору «Червоного гірника», герою соціалістичної праці, який досліджував національно-визвольні рухи латиського народу та аграрні питання розвитку. Нині ж, уже з висоти теперішніх літ, ми сердечно вітаємо журналістів та читачів «Червоного гірника» із такою високою датою з часу створення видання. Нехай саме оті сердечні відстані від газети до читача будуть міцними, важливими, неминущими. Листи до нашої редакції завжди радість, хвилювання і бажання дізнатися щось нове від вас, наші добрі радіослухачі. На цьому тижні були неприємні повідомлення про відключення проводового мовлення на Нікопольщині. Та й в інших районах теж нас стали транслювати менше, хоча, як бачимо, слухати – ні. Усе більше слухачів переходять на приймачі портативні, купують їх у подарунок, аби програми обласного радіо, зокрема і «Моє рідне село», могли слухати і надалі. Спасибі вам за цю відданість, друзі радіо. Надзвичайно зворушливого і теплого листа надіслала нам радіослухачка Ольга Гнатівна Есаян-Матвієнко із Новомосковська. Вона пише: «Завжди чекаю ваших нових програм. Усе, що ви робите, це ніби моя відрада. Вдячність усім журналістам за те, що розповідаєте про наші села, а найголовніше про людей.
На жаль, Ольга Гнатівна хворіє та надіслала дуже цікавий нарис спогад про своє село Івано-Михайлівку, про батьків Олександру Григорівну та Гната Яковича, рідну оселю хату, про випалене село у часи Другої світової війни, про те, як гнали фашисти на розстріл наших військовополонених і яка мертва тиша стояла тоді над селом. Усе життя люблю свою Івано-Михайлівку, отож і хочеться поділитися найдорожчими спогадами про неї, продовжує Ольга Гнатівна Ісаян Матвієнко. А ще вона ділиться радістю, що вдалося поставити новий пам'ятник безвісти пропалим на війні. Довелося чимало пережити клопоту, аби цього добитися. Пам'ятник у нашій Івано-Михайлівці Новомосковського району відкривали урочисто, велелюдно. Та ось нова біда. Знову на Донбасі гинуть наші хлопці, пропадають безвісти, а матері не знають могил своїх синів. Допоки ж моя мила Україна отак буде страждати, допоки супостати будуть нівечити нашу золоту землю, болить душа. Та є надія, бо на нашому боці і правда, і воля, закінчує свого листа Ольга Гнатівна Єсаян Матвієнко. Шкода, що не можемо ми повністю подати спогади цієї мудрої, сильної жінки, яка страхіття війни назавжди запам'ятала своїм дитячим серцем і усе життя шанує пам'ять визволителів. Проте й надалі повертатимемося до вашого листа, до розповідей інших наших слухачів про свої рідні села, свої родини, наших українських героїв. Спілкуймося. Наша адреса 49010, Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, 43, обласне радіо, програма «Моє рідне село». А для тих, хто користується інтернетом, повідомляємо. Програму «Моє рідне село» можна знайти в Ютубі. Набирайте пошук, заносьте рядок «Обласне радіо Валентина Орлова» і слухайте наші з вами програми. Відстані завжди хочеться подолати, якщо вони зігріті насамперед серцем. Нездоланна відстань лише одна – між живими і тими, хто пішов за обрії вічності.
Вкрив іній вночі сад заснулий, яблуні мов розквітли, черешні, мов наречені у сяйві чаклунського світла. Здається, ще мить єдина, й хрущі забринять над ними, янголи яблунь у небі пурхатимуть незримо. Зріж срібну галузку вишні і занеси до хати, щоб цвітом їх сили Всевишні тобі провістили свято. Коли випадає іній, зима втрачає владу, в свавільнім годинь перелеті іній матеріалізований сон саду про свято весняного цвіту на вічній планеті. Ось прийшли сороковини пам'яті поета, чий талант ясніє рядками філософа, патріота, лірика Віктора Коржа. Далі ми ведемо розмову із поетесою Лесею Степовичкою. Пані Лесю, вас з Віктором Федоровичем Коржем багато років пов'язувала дружба велика. Тепер формується вже книга пам'яті про Віктора Федоровича. Його вірші, без сумніву, спалахують щодня у нашому живому часопросторі.
Ви знаєте, зупинилось серце, бідне серце поета-романтика, поета-лицаря. У нього була така просвітлена душа і дуже чутлива, дуже на тонкому нерві, високий чоловік, кремезний, а душа в нього була як пелюстка троянди. Це про нього Гайне, про таких, як він, сказав, що світ розколовся і тріщина пройшла через серце поета. Він був для нас абсолютним авторитетом, неформальним лідером. Хто б коли не був на якихось посадах, не керував спілкою, думка Коржа була надзвичайно важливою. І такі вірші не скоро ще напишуться. От дивіться, я хочу згадати, в нього був свій оберіг «Чиста сила». І так він назвав свою останню збірку «Чиста сила поезії». Вона була відзначена міжнародною премією Григорія Сковороди, вийшла в Києві в видавництві «Український письменник» 2010 року. Ось дивіться вірші Коржа. Похорон душі. На світанні душа моя вмерла, тіло є, а її нема. Не метафора це химерна, а реальності мова пряма. Душу я проводжаю у вічність, як їй буде без мене там, які засвітить по ній свічі, щоб святилось її вустам. Я її проводжаю непишно, у дворі з чорним бантом авто, Ліпші вірші хтось інший напише, а такі не напише ніхто. І ви пам'ятаєте, пані Валентино, коли ми ховали Віктора Федоровича, небеса були без дощу, без снігу, без граду, просто такі відкриті, світло-сірі, як осені й належить.
Відкриті.
Стояв теплий день, і над ним оці останні небеса, це його вірш. Я натомився долею земною, в душі ж квітневий спалах не згаса. Останні небеса сіяють наді мною, в свої глибини звуть останні небеса. Бринить, як мить, весняною струною вся неповторна, всеземна краса. Останні небеса сіяють наді мною, в свої глибини звуть останні небеса. Мелодіє, не будь мені сумною, тобою моя юність воскреса. Останні небеса сіяють наді мною, в свої глибини звуть останні небеса. За далечінню літ, за давниною всміхається світань тремка роса. Небаченою досі дивиною в свої глибини звуть останні небеса. За мовчазною небуття стіною ніщо земне душі не потряса. Минулого століття сивиною торкнулись скронь моїх останні небеса. Мелодіє, не будь для всіх сумною, вони ж лише мої останні небеса. Вічна пам'ять Вікторові Коржеві, захиснику, другу, учителю, улюбленцю нашому. Вічна пам'ять.
Закінчуємо програму. Хай у кожній хаті буде спокій, надія і, звісно, мир. Хай відстань від людини до людини вимірюється любов'ю. Цю програму до ефіру, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.